Чи сумує за вами загаданий чоловік? Чи сумує він за вами? Він про вас багато думає, він думає, коли ситуація між вами зміниться і коли нарешті вона буде рухатись, коли підуть всі перешкоди. Він однозначно про вас думає, не може забути. Але в нього є якісь безплодні ілюзії, фантазії, він щось тобі там фантазірував, але це поки що тільки ілюзії. Не може це в житті воплотити, не приносить якихось результатів. Що він думає про вас? Давайте подивимося. Що він думає про вас? Ви для нього перспективна дуже. Він має надію, що у вас будуть гарні почуття, що у вас все буде, сім'я. Ви для нього жінка, з якою хочеться створити сім'ю. Він дуже залежить від вас, він не може від вас відірвати погляд, він не може про вас не думати. Він дуже багато про вас думає, його дуже притягує. До вас має певні страхи, страхи, що ви його не оберете, що в ваших відносинах не буде руха вперед. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!